Всім доброго дня! Сьогодні я вам зараз розкажу, як можна е, заробити гроші реально з нуля. Із самого нуля, нічого не вкладаючи і нічого е, не витрачаючи на розкрутку своїх брендів і таке інше. Ви просто-напросто берете і йдете до людей, і в них у гаражах частенько остаються такі от старі двері, старі вікна, там, старі шкафи, шкафчики, там, тумбочки. І що ви робите? Нас цікавить ось отакі от защёлки, ручки. Ось отакі фактично, бачите? Отакі от защёлки на вікнах. Всі ці елементи нас цікавлять. Як ви вже знаєте, все це можна продати на O L X. Отакі от защёлки. Чому я говорю продати на O L X? Зараз у магазинах продаються набагато гіршого, гіршої якості отакі от розхідники, ніж випускали раніше. Подивіться, яка тут високоякісна сталь. Ось. Дивіться, гарно як зроблене. І ви просто оце все відриваєте, відкручуєте від старих вікон, тумбочок, шухляд і викидаєте на інтернет-сервіси, тобто на площадки, де продається продукція. Тобто на інтернет-маркети. І я впевнений, що ви оце все можете продати дорожче навіть тоді, чим саме оце вікно, наприклад. Можна ж вікно продати, але воно у вас вийде, напевно, дешевше, чим ви продасте оці всі розхідники по нормальній ціні. Може, воно кому потрібно буде. Ну, перед тим, звісно, потрібно зачистити все оце від ржавчини, щоб все це мало товарний вигляд. Ну, а кому, звісно, потрібно десь у гараж або ще кудись, то можна його і не чистити. Всякі випадки бувають. Ну, я ж говорю, що якість цих е, розхідників досить непогана, і вони будуть служити ще довгі роки. Якщо його правильно обробити і довести до товарного вигляду, то всі ці розхідники можуть служити десятки років. Ось так можна заробити фактично з нуля. Також ці вікна просто викидають. Ви можете їх знайти просто-напросто біля своїх будинків, на лужках, навіть біля водоймів. Все оце викидається, і ви просто берете його і просто-напросто відкручуєте. І коли у вас збереться дуже багато такого матеріалу, то, звісно ж, з'являться у вас і заказчики. Ну, а в деяких містах навіть е, мебельні оці е, фабрики або інші там заводи, які займаються виготовленням всілякої мебелі, можуть у вас такі розхідники купити. Вони їх просто відновлять і установлять їх на нову мебель. Всім дякую за перегляд. Оце вам такий простий спосіб заробітку. Якщо вже ви не вмієте нічого робити і не хочете нічого <laughs> робити, і ви дуже ліниві, оце ось насправді заробіток із самого нуля.